Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні я хочу розповісти про арифметику вказівників. Що це таке? Я вже розповідав, що ім'я масиву — це насправді вказівник на перший елемент нашого масиву. Давайте так і зробимо. Створимо якийсь масив, назвемо його array. Він буде мати 5 масив на 5 елементів, і давайте його заповнимо там якимись числами. Нехай буде отак. Нам цього достатньо. І ми вже вміємо створювати вказівники. Давайте створимо вказівник PTR, назвемо його PTR array і присвоїмо йому array. Я зауважу, що нам тут не потрібно навіть ставити амперсанд, тобто нам не потрібно брати адресу, тому що вказівник на вказівник бере одразу адресу першого елементу, якщо це масив. Тобто нам тут не потрібен значок амперсанду, він навіть помилку буде нам писати ось так. І тепер ми можемо навіть вивести в консоль і подивитись адреси наших вказівників. Ми не будемо його розіменовувати, тому що нам потрібна саме адреса. І ось тут ми виведемо вказівник array. Відкомпілюємо програму і подивимось. Ось що в нас вийшло. В нас однакова адреса. Тобто ці два вказівники вказують на одну і ту саму адресу, на перший елемент масиву. А далі, якщо ми будемо користуватись циклом for, будемо тут виводити наш масив, то за нас буде ось це працювати як арифметика. Тобто ми будемо здвигати адресу, шагати нашим вказівником по 8 байт. У нас інтовий вказівник пам'яті займає 8 байт, якщо це в нас 64-бітна операційна система. Якщо 32-бітна, то там 4 байти. Ось ми виводили, і в нас, ну, якби ми ще раз відкомпілювали програму, і в нас залишилась би ця адреса, і якщо б ми здвинули наш PTR array на одну комірку, то в нас ось тут була б вісімка. Давайте я, мабуть, намалюю. Уявимо, що оце вся наша оперативна пам'ять. В нашій пам'яті лежить наш масив.
І це в ньому елементи. І вказівник ім'я нашого масиву, воно вказує на нульовий елемент. Можемо так і написати. Це в нас array. І в нас тут адреса буде якась у 16-річній системі числення, ну, наприклад, отак, 10. То другий елемент в нас буде мати адресу 0x00018. Це в нас другий елемент має таку адресу. І це в нас вже під ім'ям array 1. Тому що тут в нас array 0. Це перший елемент. І ми вказівником, котрий в нас, ми його назвали ptr array, він ссилається на ту ж саму адресу, на нульовий елемент. І якщо ми йому зробимо плюс 1, то він здвинеться на другий елемент. Якщо зробимо плюс 2, то він в нас буде вказувати на другий елемент. Давайте це перевіримо. Відкомпілюємо зараз оце, що в нас було. Ми вивели. А що ми вивели? Ми тут. Чому у нас не вивелось? Ось це нам не потрібне. Ось він наш масив вивівся. І там в нас лежать значення. Тобто ось тут. Давайте намалюємо 3, 6, 2. І тепер, якщо ми ось це, мабуть, теж закоментуємо, ми можемо зробити cout ptr array дорівнює ptr array плюс 1. І ми тепер можемо вивести. Хоча давайте спочатку ми виведемо адресу першого, а потім другого. Ось так. Спочатку ми перший елемент, потім ми здвигаємо на одиницю наш вказівник, адресу нашого вказівника, і виводимо. Відкомпілюємо нашу програму і дивимося, що в нас вийде. На 4 байти. Так, а чому на 4 байти? Тому що в нас int займає 4 байти. Так, в нас займає 4 байти. І в нас та сама адреса. Це добре. І наступний елемент у нас буде вже за адресою F08. Давайте ще раз.
Ось це зробимо ось так і виведемо. В нас вже 8. Тобто ми здвинули спочатку на 1, потім на 2, і в нас вже ось така адреса. Ми можемо як вперед, так і назад. Давайте ще раз вперед і один раз назад. Ми можемо здвигатись на 1, на 2, і так ми можемо працювати з нашим масивом. Ми можемо одразу навіть на 3 здвинути. Але треба слідкувати за тим, щоб ми не вилізли з нашого масиву. Тобто, якщо ми ось тут наш PTR пробуємо дістатись ось сюди, то в нас може бути помилка. Давайте спробуємо не 3, а, наприклад, 6. Ні, адресу ми тут можемо подивитись. Де вона? Ось вона. 0C. Так, ось B, ось C. Ну да, і ми на 1 здвинулись. Тобто ми подивились аж десь сюди, і потім на одиницю назад, і все одно в нас. Давайте тепер спробуємо розіменувати і подивитись, що в нас там лежить. Зараз, напевно, точно буде. Ні, немає сміття. Оце і є арифметика вказівників. Тобто в нашому циклі, якщо ми це робимо, то ми просто здвигаємо наш вказівник array на одиницю, тобто на i. I в нас постійно збільшується на одиницю. Ось так працює арифметика вказівників. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока! Все ж таки вставив я свого котика. Ось так я монтую відео. Оце мій помічник.